Цікава ситуація і як наслідок реакція злочинної, корумпованої мародерської влади в Україні. Отже, друзі, спочатку, побачивши інтерв'ю такого Олега Дунди, це депутат «Слуги народу», я подумав, ну, черговий дурачок, знаєте, те, що сплете, то було декілька днів тому. Плете за те, що українці, які протягом трьох років, незважаючи на війну, яка іде в Україні, ну, зрозуміло, у нас війна, а у них воєнний стан, у них лише загроза. Якщо ці українці протягом трьох років не повернулися, стверджує цей Дунда, то вони вже не українці. Я посміявся, думаю, ну, що вже з них взяти? Але коли зараз цей меседж почав розганятися по всім провладним помийкам, отут я задумався. Давайте послухаємо, що сказав цей Олег Дунда, а потім проаналізуємо разом.
Я вам так скажу, той, хто поїхав, я все розумію. Хтось перелякався, хтось е- вирішив пересидіти. Але якщо ти за три роки не повернувся в Україну, ти вже політично не українець.
Отже, друзі, що стверджує цей слуга Зеленського? До речі, він там взагалі показово. Він з команди Коломойського, працював в Приватбанкі, ініціював антиколомойського, поправки до антиколомойського закону і взагалі прогульщик. Там більше тридцяти п'яти відсотків засідань він прогуляв. Це за твердженням е, відповідного руху «Чесно», який відслідковує ці всі. Так що ж він сказав? А ключове він сказав, друзі, що ті українці, які за кордоном, політично не українці. Це означає, що вони не повинні приймати участь в виборах. Я подумав, що це просто якась чергова теза. Чому? Тому що все це на фоні нещодавних мітингів в Брюсселі, в Парижі, в Варшаві, в Вашингтоні та і в Нью-Йорку. Думаю, та наче ж має бути. І тут з'являється інформація, що виявляється, за кордоном на Заході відслідковують, е, як то кажуть, відношення українців, які знаходяться зараз на тимчасовому поселенні. І виявляється, що більше сімдесят відсотків українців станом на вчора, більше сімдесят відсотків українців, які проживають на Заході, не підтримують політику Зеленського. До речі, вони вказують, що ця цифра дуже різко змінилася після отих мітингів проти Трампа. Певно, подіяла критика з боку України, з боку тих прогресивних українців, які висловили своє незадоволення, можливо, і пояснили. До речі, я це роблю постійно, відкриваю очі своїм друзям, знайомим, яких зустрічаю на Заході і в Сполучених Штатах Америки, пояснюю, що ж насправді робить Зеленський, тому що ну, вони здебільшого не поінформовані, вони не знають деталі бусифікації, не, не знають, як насправді відбувається промивка мізків, як закриті кордони, як відбувається навіть вбивство в застінках Т Ц К. Отже, сімдесят відсотків українців Станом на зараз в Західній Європі і в С Ш А не підтримують політики Зеленського. І тут же не забарилась реакція влади. Запустили оцього Дунду, його меседжі підхопили зразу Мосійчук і інші пропагандони Офісу президента і почали це діло розганяти. Для чого це робиться? Щоб не допустити до виборів оті сімдесят відсотків, які не підтримують політику Зеленського і є прихильниками, так, це палкі прихильники перемир'я і миру в Україні. Бачите, як помінялося? Тільки помінялися тенденції, зразу Офіс зрозумів, що ні, нам цих не треба голосувати. Звичайно, це на фоні, на фоні якраз тої негативної динаміки щодо розумних, мудрих, поміркованих людей, тому що більше п'ятдесяти відсотків в Україні навпаки після скандалу в Білому домі стали підтримувати Зеленського. Тобто в нього рейтинг виріс з тридцяти до більше п'ятдесяти чотирьох — п'ятдесяти дев'яти відсотків. Я приводив нещодавно стрім, і скільки готові воювати навіть без західної зброї, без допомоги С Ш А. Ну це повний маразм. І Офіс президента чітко тримає руку на пульсі. Він зрозумів, ага, тут цим ми в Україні можемо промивати в мізки. Та є якась меншість, яка не кориться, супротив вичиняє, але вони в меншості. А більше п'ятдесяти відсотків, а в принципі цього достатньо для того, щоб виграти будь-які вибори, до яких таке рано чи пізно дійде час, треба чітко на них орієнтуватися, на ці внутрішні, на внутрішній потенціал, на внутрішній потенціал, який можна коригувати. А за кордоном українці не знаходяться в інформаційній бульбашки зеленої злочинної влади, вони не так підпадають під інформаційно-психологічну спецоперацію Зеленого і його дев'яностоквартальної банди, а тому з ними важче працювати. Отже, друзі, попереду сто відсотків будуть вибори, які, скоріш за все, це лише вибори президента, і чи буде там залишатися Зеленський після цих виборів хотіти, чи буде інший кандидат, який влаштує е, демократів, Сороса, Пінчука, Фіали і Сороса. Подивимося, але реакція така, і мені, я дуже радий, що українці змінили свою точку зору за кордоном, і зараз переважна більшість, більше сімдесяти відсотків за кордоном, не підтримують політику Зеленського.